Бажаю здоров'я. Друзі, зараз в мене є транспондерна новина щодо азербайджанського супутнику AZERSPACE. Це відео більш для моїх колег, які займаються супутниковим телебаченням і у яких є клієнти азербайджанці, а також для самих азербайджанців, якщо вони можуть налаштувати все своїми силами. Хоча я в цьому не впевнений, це дуже рідко буває. Але все ж таки вони будуть знати, що з'явилась нова частота, яка працює на цьому супутнику, і відповідно до того там є азербайджанські канали, такі, яких немає на основній частоті. А основна частота на цьому супутнику 11175, горизонталь 30 тисяч. Нагадаю, як це було. Впродовж довгого проміжку часу основні частоти на супутнику AZERSPACE були три з азербайджанськими каналами, це 11175, 27500, 11135, 27500 та 11024, вертикаль 12700. Там є група каналів АРБ. Потім, що відбулося? Усі канали перейшли на частоту 11175, горизонталь 30 тисяч. Тобі ж змінилася символьна частота. Частота на частоті 11175 стало більше каналів. 11135 горизонталь 27500, частота стала непрацюючою, пустою. Ну, а канали групи АРБ все ж таки залишились на 11024. А ті канали, які були на частоті 11175 усі, вони перейшли в формат MPEG 4 і багато з них стали транслюватися в HD якості. Це був такий суттєвий шаг вперед. Але наразі частота 11135 запрацювала. Вона запрацювала теж з символьною швидкістю 30 тисяч. Зараз тут старі параметри, але я їх зараз зміню. Зараз я відсканую. І дивимося, що знайшло. Щодо якості зображення, зараз на вулиці йде сніг, тому я вам скажу так, що дякуючи Богу, вдалося хоча б відсканувати ці. Зараз сильного рівня сигналу я не доб'юсь, тому що сніг відсканувалося, і слава Богу. Тут з'явився Баку ТВ, ТМБ ТВ, Азстар, до речі, новий канал. В останній раз, коли я налаштовував канали, азербайджанцям цього каналу ще не було. Ну, Гюнас ТВ то таке, це в них там якийсь він теж на азербайджанській мові, але там якісь іранські корні, вони мені розповідали, я так і не зрозумів. І Ант ТВ, теж азербайджанський канал.
Але я все ж таки не виключаю, що це зараз може бути тестове мовлення, і тому проблеми з зображенням. Так що беріть на озброєння нові параметри, налаштуйте азербайджанцям, вони вам віддячать грошима за налаштування, а також, я думаю, вас пригостять обов'язково смачним чаєм з пахлавою. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі усіх новин у світі супутникового телебачення. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!